Ось вони, перші кроки наших воїнів на шляху до найвищої точки Африки Кіліманджаро. Слухайте, я багато ходив в гори, але такого красивого треку я навіть не пам'ятаю. Тут ну просто неймовірні джунглі. Всі ці дерева, які поросли мохом. А зараз трошки дощить, вологість дуже висока, але йти комфортно. Попереду кілька днів підйому на висоту п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Але не пройшло й двадцяти хвилин, як...
Ми пройшли всього-навсього двадцять хвилин. У нас з хлопцями дуже сильно вже спотіли ноги. Потрібно було зняти протез, щоб його витерти, тому що піт врізався в шкіру, починав пекти.
Саня, як, як ідеться?
Нормально вже від жарки.
<laughs>
Хоча чуть-чуть побалює від навантаження, але нічого такого прям що, ну, каже там стій або не може йти.
Ідемо. Це нормально. Ще сто метрів перепаду і ми в першому таборі. Ну що, фух. Перший базовий табір, дві тисячі сімсот двадцять. Наші герої вийшли. Як ішлося, Мішаня?
Що бомба?
Важко, Сань?
Таке, середня важкість.
Кожні кілька сотень метрів різко змінюють навантаження на організм. Кисню стає менше, збільшується навантаження на серце, порушується кровообіг. Тож важливо постійно робити зупинки в спеціальних таборах на різних висотах, в яких можна насолоджуватись місцевими ноу-хау. Дивіться, блін, це геніальний витвір. Це відро, в яке вкрутили кранік. Я його на сонячну панельку кинув і мию. Зверху не видно, чому мене мати народила. Сподіваюся. Ну і... А, клас. Поки є можливість приймати душ, його треба приймати. Я так вважаю. Далі такої можливості не буде. Перепочивши, відправляємось далі. Jambo, jambo bwana, habari gani, mzuri sana. Це Даніел. Якби не Даня, ми б не дотащили всі дрони, камери і так далі. Він виконує цю роботу, і ми йому за це обов'язково віддячимо. Thank you, man. Поки ми говорили, дивіться, три тисячі метрів. Народний колектив «Друге дихання» дарує вам пісню. Jambo, jambo bwana, habari gani, mzuri sana. Wageni wakaribishwa Кіліманджаро, hakuna matata.
Ми понад хмарами вже на висоті три тисячі сімсот двадцять. Це Хоромба хат. Тут ми будемо ночувати. Але про це вже в наступній серії. Далі буде. Ну, що я вам можу сказати? Поїсти справжній, ну, український, кіліманджарський, танзанійський борщ на висоті три тисячі сімсот метрів. Бачите, вже буквально три хвилини нам Кібо показалося. Дивіться, нам відкрилася чарівна Мавензі. Мавензі Пік. Ах. Ти заслужив, ти красавчик.
Дякую.
А звідси куди? На який напрямок ти?
Далі Покровське.
А повну версію фільму ви зможете побачити вже першого грудня на телеканалі I C T V два.